У світі електромобілів є авто, які створені чисто для хайпу. Є ті, які нібито про майбутнє, а є ті, які створені, ну, просто для життя, для дороги, для людей, які хочуть кудись їхати і жити наповну в гармонії зі своїм автомобілем. І саме таким стала нова Toyota bZ4X Touring. Це не чергова електрична версія в лінійці, це окрема продумана з нуля модифікація. Вона довша, вища, практичніша, з більшою потужністю, великим багажником, релінгами, можливістю тягти причіп, увага. І головне, із повною адаптацією під сімейні поїздки, кемпінг, роботу і життя. Не плутайте її, будь ласка, з Toyota bZ4X. Зараз по ходу відео я поясню, чим вони відрізняються більш детально. І так, це повноцінний електричний автомобіль, це не гібрид, тут немає бензину, але тут є відчуття повноцінного впевненого SUV. bZ4X Touring більший за стандартний bZ4X, плюс 14 см в довжину, плюс 2 см у висоту і головне, 600 літрів багажнику. Це плюс 148 літрів від базової версії, що на 33% більше, і це не просто цифри, це реальна можливість не вибирати, що залишити вдома. Влазить абсолютно все, перевірили прямо на виставці. Розроблялось це авто для тих, хто їде з дітьми, з рюкзаками, з спорядженням, для тих, хто хоче електро, але не готовий жертвувати практичністю, тяговою силою чи комфортом на трасі. Зовні Touring виглядає впевнено, чорні зернисті накладки на арках, новий задній бампер, стримані, але потужні LED-фонарі і новий фірмовий колір Brilliance Bronze. Він не блищить, але привертає абсолютно точно увагу як дуже дорогий вишуканий аксесуар. Плюс це міцні релінги на даху, які витримують до 70 кг вантажу. Це ідеально для боксів, велосипедів, сноубордів. Ну, але у нас це буде ще і плитка, газоблок, мішки. Все можна, тільки до певної міри. Салон тут просторий, спокійний, продуманий, оздоблення сидінь у новому кольорі City Moss. У центрі величезна консоль з місцем для гаджетів, підстаканників, різних дрібниць. Все це зроблено з думкою не про вау-ефект, а про комфорт у довгих поїздках, який я особисто дуже люблю, тому що тільки починаєш їхати далі області, одразу то тобі десь воду немає де помістити, літає по салону то стаканчики, то якісь снеки. А от такі продумані автомобілі я люблю і всім вам рекомендую. А головне тут 14-дюймовий мультимедійний екран у стандартній комплектації, вже з голосовим управлінням, підказками зарядок, навігацією, яка, ну, зарядками так, вони ж розраховують на людей, які їздять на електромобілі, але крім того, щоб купити електромобіль, потрібно ще якийсь час, щоб адаптуватись. Ну і тут трошки подумали, щоб спростити цей шлях.
Ось тому навігація буде розраховувати вам точний запас ходу і точну відстань до всіх заправок. Ви, звичайно, ще користуєтесь додатками з заправками, тому що вони з'являються зараз ледь не щодня. Щодо техніки, то тут усе вийшло дуже серйозно. Передньопривідна версія буде мати 224 кінські сили. Це ідеальний варіант для тих, хто їздить містом або спокійно трасою, або любить паркуватись незрозуміло де в місті чи за містом, любить легкі пікніки і таку прибережну зону. Для тих, хто трошки екстремальніше, є, звичайно, повнопривідна версія на 380 кінських сил. І це, на хвилиночку, найпотужніший електромобіль Toyota станом на 2025 рік. Завдяки системам X-Mode і Grip Control цей електрокросовер має поведінку повноцінного SUV. Він не просто тягне, він витягує і штовхає автомобіль дуже впевнено, тому що 380 сил, ну, для Toyota порівняти з попередніми версіями, я нікого не хочу образити, але Toyota-води, будьте впевнені, вам сподобається. Ну і ті, хто раніше дивився спокійніше на Toyota, я впевнений, що тепер сміливо може дивитися, тому що по ключовим показникам Toyota зробила такий от стрімкий up-level. Тому цей автомобіль буде впевнено рухатись по слизьким дорогам, по засніженим, з брудом, йому не будуть страшні підйоми чи погане покриття, ну, які раніше не були страшні, а тепер з повним приводом, такою потужністю абсолютно точно. Оснащений він буде батареєю літій-іоновою на 74,7 кВт годину, швидка зарядка до 150 кВт, не до 64, як часто зараз роблять, тому що в Україні в нас з'являються швидкісніші зарядки, вже 150-160 кВт знайти дуже легко. На трасах, в містах вже все це практикується, є, але ж дуже часто люди засмучувались, бо зарядка не видає там 150 чи 160 кВт. Але це питання було не в зарядці, а в пропускній спроможності вашого автомобіля. Так що врахуйте, що в Toyota це 150 кВт в годину, які дозволяють заряджати з 0 до 80% за півгодини. Ну і це кайфово насправді. Звичайна зарядка вдома буде там 11 або 22 кВт, також дуже пристойні суми. Якщо в середньому людина там проїжджає до 100 км, то за ніч ви вирівняєте зарядку дуже круто. Але головне — це автоматичний підігрів батареї. Багато кому не вистачало, і дуже багато для кого це часто є ключовим таким рішенням, тому що кожен, знаєте, це як релігії з'явилися інші, хто собі як обґрунтовує, для чого йому цей автоматичний підігрів батареї. Одним, щоб швидше стартувати зранку, зберігати батарею, зберігати її цикли, там, щоб вона довше служила. Вірте у все, що захочете, ви маєте право, але знайте, що підігрів батареї у Toyota є. Коли ти їдеш до швидкої зарядки, авто саме готує акумулятор до оптимальної температури. Завдяки цьому реальна економія часу та стабільна зарядка навіть у мінусову погоду, це, звичайно, дуже спокушує. Запас ходу у Toyota 560 км тойотівських.
Тобто це за циклом WLTP, ви можете цьому вірити, довіряти. Якщо вам показано якісь циферки, то вони будуть справедливо зменшуватись або збільшуватись, ви можете на них розраховувати. Це дуже важлива поправка. З повним завантаженням і активною їздою прогнозується близько 450-500 км. І це дуже хороший показник по ринку, навіть враховуючи, що батарея там не 400 кВт годин об'ємом. Тобто раціональність використання енергії, ви знаєте, що Toyota дуже давно йде цим шляхом і прекрасно розуміє алгоритм їзди. А ще Toyota bZ4 Touring тягне причіп вагою до 1,5 тони, і це офіційно. Для вас це обмеження не діють, можете не слухати, ви завжди будете чіпляти все, в чого є форкоп і причіпне, але ж пам'ятайте про гарантійні умови. Тобто ви зможете взяти трейлер, кемпер, човен і не хвилюватися, що ваш електричний автомобіль не справиться з якоюсь такою функцією. Виробник потурбувався про те, щоб це був справжній SUV, просто електричний, який працює, а не грає роль якогось там другого автомобіля в сім'ї. Повноцінне використання – це дуже круто. Також дуже важливий момент, що оскільки автомобіль буде офіційним, у вас є гарантія на батарею. Це окрема історія, це до 10 років або мільйон кілометрів, і це, мені здається, незважаючи на оцінки якихось скептиків, що ніби ніша заповнена, повірте, там є куди йти, і Toyota, я впевнений, що пішла правильним шляхом, буде шах і мат. Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, тому що 10 років гарантії на батареї, наприклад, особисто для мене, воно знімає дуже ряд запитань при виборі електромобіля. Далі також рекомендується щорічна перевірка, і ти отримуєш підтримку Battery Care Program Toyota, що гарантує, що батарея збереже найменше 70% своєї ємкості за весь цей термін, 10 років. Це дуже серйозно, це породить величезну довіру до бренду. Мені здається, навіть зробить аванс електромобілям, тому що інші бренди будуть показувати на Toyota пальцем, казати: от бачите, батарея скільки їздить, Toyota дає офіційну гарантію на 10 років, а в нас же ж також електромобіль. Але не забувайте, що є ряд вимог, які Toyota буде робити в цьому напрямку, щоб гарантія саме відбулася таким чином. Тому що це не просто продати там якесь авто і казати, що от є гарантія і там все буде добре з батареєю. Такі гарантії закінчаться, як правило, за цим шлагбаумом, де от ви купили. Так, тепер про найцікавіше – продажі Toyota bZ4X. В Європі вони стартують навесні 2026 року. Комплектація та ціни оголосяться, ну, стандартно, вже ближче до старту, але це очевидно, що це буде одна з найпрактичніших І найрозумніших пропозицій у сегменті, як завжди по тойотівськи. В Україні трошечки буде пізніше, не буду вас обнадіювати точною датою, але ж ви знаєте цю практику. Спочатку в Європі і через там кілька місяців, дасть Бог, вже буде і в Україні. І зараз найголовніше: Toyota bZ4X Touring – це не авто, щоб показати, ну, що ти вже з майбутнього і в тебе все світиться. Це авто, щоб жити тут і зараз, щоб не обирати між електро і практичністю, між дизайном і місцем в салоні, між економією і комфортом. Це Toyota, яка завжди залишається Toyota, тільки вже зараз батареєю. Ну, це електромобіль, який не змінює тебе, а підлаштовується все-таки під твій ритм життя. І Toyota bZ4X Touring – це електро для тих, ну, у кого є життя, хто хоче жити повноцінно, а не сісти на оці страхи, гарантія батареї, чи доїде, що робити, як зламається і так далі. Повноцінний автомобіль з електроприводом, користуйтесь, підпишіться, будь ласка, буду тримати вас в курсі, і ви першими дізнаєтесь, коли з'явиться і за якою ціною Toyota в Україні. Всім дякую, що дивитесь.